Всім привіт! Маємо сьогодні вівторок. Вчора було велике свято, вчора нічого не робили, а сьогодні в нас звичайний день і роботи, як завжди, ну багато. Бо якщо не робиш один другий день, то скупичується. чим раз, тим більше. Я, друзі, зараз до вивішаю постирала пральна машинка. Треба виставити двір, нехай сохне. І що, і їсти хочу щось зготувати, І малину треба сьогодні збирати, бо стільки малини, друзі, стільки малини, капець. Одні радять не здавати малину, другі радять робити консервації. Друзі, мені не треба стільки тої малини. Я ще з того року маю купа варення з малини. Мурзілка теж у мене забита вся ягодами. Вина я не роблю, взагалі вона з ніхто не п'є. А... Ну, і що його зробити, щоб що воно стояло? А так, бодай тих пару рублів, і то є. Та якось так, друзі. Добре. Казала, бабуся, сьогодні прийде, що нам поможе сьогодні збирати. Друзі, наша бабуся вже завтра від'їжджає. Коротше, як би то не було сумно, але так воно є. Але сьогодні прийде, ще нам поможе позбирати тої малини. Та якось так. Короче, приступаємо до роботи, будемо щось зробити. Так, друзі, поки мій чоловік приїхав на обід, <смі> приїхав, швидко поїв, я помилажу машину. Мій сімейний підряд працює. Всі, всі вибігли і працюють. Тебе щастя. Прошу. Тут мінералка. <смі> прошу собі набрати, яку хочеш. Так, йдемо далі. Так, бабуся збирає, Дениска збирає, тату збирає. І навіть я взяла дошуть, може збирала трохи. Небо щастя. No. <laughs> Каже Артур, там експлуатуєте, ту бабусю. Ви <laughs> вже, не... вже навіть не кажете, чи ти прийдеш, просто скажу, на яку годину прийти. <laughs> так, друзі, малене море, так як казала. Кілька днів не збиралося, віце скільки малини. Зараз трошки стану теж поможу. Хоч трошки, багато ні, трошки. Ну, що я вам скажу? Дивіться, це все назбирали. І ще вони дозбирують. Ще мама з дітками там збирають, а я вже, друзі. Так, піврядка прийшла, бо ми йдемо так, ну бачите, так рядочки. З одної сторони йде людина і з другої сторони, бо якщо один, то неможливо все позбирати. То я, так би, пів рядочка прийшла, друзі. І все. І, і ледве дійшла. Так, друзі, ось і все. Ось і ми дозбирали. Дозбирали, дозбирали. Зараз тато приїде, погрузимо, то все. Так, друзі, все, тато приїхав. Грузим помаленьку. Так, Артур повернувся в заробітку. Що заробив Артур сьогодні? Хороший. Скільки? 360. Скільки було кілограм? 30. 30 кілограм рівно. Замучений, друзі. Витягайте. Артура. Купа ящиків. А я щось... Так, друзі, а я на вечір вару борщ. Вару борщ, бо не мала, коли скорше зварити. Цілий день була робота, робота. А їсти треба щось. <сум> так що вару борщ. А такі менші каструльці. Завжди вару в такий великий, але в мене зайнята зараз та велика. Так що буде в менший. Так, друзі, я світ трошки сіла. Розмучилася. Не дуже щось таке робила і все змучила. Ну, так і скапець, дивись на неї. Ну що зробити, друзі, але все одно помаленьку стою в стрій, нема що. У нас щось без жаліти. Треба, друзі, трошки розроблятися, бо чим більше ти лежиш, тим більше ти такий стаєш немічний, що я, я ну, взагалі в шоці. Я кажу, сьогодні дійшла піврядка малини, мене таке вражені, я не знаю, скільки я всього зробила. Така замуча, ледве прилізла звідти. Там. Ой, друзі, дай вам. та й таке. Та добре, що була, щоб бабуся допомогла. Бабусі вже не буде. І Артур їде, і бабуся їде. Коротше, всі їдуть. І Дениска в школу і все, друзі, прийшов капець по малині. Ну і слава Богу, бо там не заробиш за тій малині, тільки заробиш. За а друзі, всі гроші, які ми з малини одержали, всі гроші діткам. Ми завжди роздаємо діткам, бо ми дітей вчимо, що гроші. Тяжко заробляється, щоб вони знали, що це, але, але не йдемо малину збирати, батьки забрали. Так не повинно бути. О, та й таке во. Так що їм добре хлопці, їм теж треба на всякі потреби. За зол вони собі платять, та все, що хочуть, що їм там треба, то вони собі цей вони собі купляють. Та й таке вам, але має завжди свої гроші. Так що, друзі, що, я борщик доварюю вже там. І що, ще до мами хочу поїхати. Треба їй костелі завезти, бо я ж костелів в неї забрала. А вона не дуже годна без костилів. В неї один з глоб, то вже добрий, а другий то ще ні, що треба робити, так що вона теж не має сили. Нічого. Все помаленьку. З Божою допомогою все буде, друзі, але на все потрібен час. Так що якось так. Добре, друзі, то що, їдемо до мами? Ви завжди їде зі мною до мами. Не було щастя. Так, друзі. Тато пішов з роботи і... Йо, треба козам на завтра їсти. І вже помаленьку зачищає. Вже огірки, бачите, вже все. Вже тільки такі насільники залишалися. Може, пам'ятаєте, я вам казала, що ми посадили салату, друзі. Вон там, де Бумік пішов. І засклепило ту салату, може, треба було підливати. Чи ні, що треба було підливати ту салату, ні? О, підливав на засклепило і ніц нема. Коротше, друзі, На все є пора і час. Так, а я прийшла пару помідорів, мамі виберу. Ми до мами прибули. Ой, я яйцями тарахнула. Знаєш... Дивіться, як з горіха все попадало. А чого? А чо так все падає? А вітер страшний Вітер, що ти хочеш? Він... Посуха, десь скільки того. Листь такий, як вже осінь. Так, що вже костелів вам не треба? Не, а нам, врана... а пані Олі не треба. Я яйцями трахнула, я не знаю, чи там. Може, що й побила. А мене щось перші перестали тиснути. Або кіся, мурзик. Мурзик. О, о, о. Він так само, він бідака вкучуся. А біма чого не привезли? Ми не, не вчора його возили, він же вчора ригав. Ні, не, вже, вже нехай сидить вдома, нема що. не говорять, що сюди. Що, друзі, з у нас сьогодні був день? Трохи робили. Трохи, трохи жарини, мені було 37 градусів, друзі. Жараний друзі. Тут жара страшна. А вітер який страшний. Та вітер був Вибачте, би. Нібите привезли тут мати. Її привезли жіну, А що як під'їдай. Добре, друзі, всім папана на сьогодні. Пишіть коменти, ставте подобайки. Всім папа. мам. папа, папа, частина. Па, па, па. <рес>